Дивіться, хто з нами сидить. Це Віра! Це Віра! Пластир відкрий їй рот, щоб вона могла говорити.
Ой, стоп, що? Я можу сідати на людей зверху?
Сідати на людей?
Не зру.
Так! Oh my God. Ау!
Да.
Віра, ти ж нам будеш допомагати?
Це захопила метр.
О, це прекрасно!
А, тут питають.
Я захоплювач. Коротше,
<laughs>
Ресурси вибирати можете.
і так, перше завдання зачистити пекло. Погнали! Ой, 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 ой.
Ну,
Ми зробимо все можливе, щоб зачистити пекло.
успіхів.
А, п'яу, п'яу, п'яу.
Ой, там дуже. Ой, там дуже продумана схема.
А, серйозно так легко? What the fuck? Я люта!
Ломтя прийми теп.
Перемитеп.
На лютий А.
А, не можу, бля! Я молодець.
Ташка вона дуже крута.
<laughs> Дякую.
Так.
А! Та за що? Та господи! Да, піду собі броню дороблю, бо зачищать пекло вообще нереально без штанів. У ломті нема штанів.
Даріть ломті штани за 40 гривень.
Так.
За 40 гривень штани!
Штани, блядь! Віра просто... Віра, скільки ти родзинок на день їш?
За Я не знаю, ну одну фуру точно з'їдаю.
А, вже Віра більше мене родзинок їсть.
Угу.
Зараз у нас голодні ігри. І так, всі йдемо до мене. Ай, ні, ми не полюємо один на одного.
Це зрада, це зрада, зрада. Руки опускаються, в очах сльози, зрада тотальна.
Так. Так, зрада тотально. Окей, погнали, сонечки.
На якому я сервері граю?
Віра вірить в кожного з вас.
Особливо я вірю у ломті.
Ми ловимо монстрів. Ми на них полюємо, і у кого більше ресурсів випаде, тот виграв.
Ага, окей.
І той отримає ізюмруд. Хто мені кинув? Ви чо? Ну що, ви готові?
Смакота.
Так, ну що, ви готові? Готові? <clears throat> Давайте наверх.
Зі мною грає ломтя.
Зі мною грає Віра.
Де вона?
Окей, ви готові?
Вона кинула.
Так, у тебе теж велика борода, Віра.
Да, я не грію собі ноги.
Вау. Сонечко, ви готові? Всі зібралися, готові полювати?
Так.
Готові, готові, супер! І так, тепер ми йдемо вбивати монстрів, і у
М,
В атаку.
кого більше ресурсів отримає ізюмруд. Погнали! Чу-ду-ду-ду.
Окей. Ось, отак.
Капець! Ми знайшли шкелета коня!
Блін, мене так
Жесть! Все, мені все інше не треба, я піду за сідло!
Ломтя в шоці. Оп-оп.
Ні, кінь!
По-моєму.
Ура!
Хіба я можу? Що? Що стало?
У мене є шкелета кінь! Ура!